Моє вітання. Ми продовжуємо наш ефір на телеканалі «Соціальна країна» і Чорноморській телерадіокомпанії, в студії Катерини Некреча. Мій гість Олег Саакян, голова Єдиного координаційного центру «Донбас». Вітаю, Олеже.
Добрий вечір.
Ну, власне, 2 березня в Києві відбулася акція соціального протесту працівників вугільної промисловості. Спершу вони були під Верховною Радою, потім пішли до будівлі Кабінету міністрів України. Близько 300 людей мітингують. І наші кореспонденти вже були там, бачили, що за люди вийшли, які в них вимоги. Давайте подивимося сюжет.
Ці звуки так і переносять у страшні 90-ті, коли шахтарі днями й ночами страйкували під адмінбудівлями по всій країні. Якщо тоді гірникам не платили по кілька місяців, то зараз їхні робочі місця взагалі хочуть скоротити.
Процент пенсий снимаются за что? Зачем трогают вообще шахтерские пенсии? Для чего это все делается? Кто-то хочет себе в карман их положить.
Компенсации там начинают затрагиваться, не выплачиваются. Пенсию ж хотят тоже ж, стаж поднять, ну, пенсионный возраст.
Да нам не платят компенсации, нам не выплачивают больницы. Нам урезают заработную плату и говорят, что в марте нас будут сокращать.
Близько 3000 гірників з самого ранку пікетують парламент. Сьогодні міністр фінансів мала представити зміни до держбюджету, які передбачають відміну пільг і додаткові податки для вугільної галузі. Шахтарі кажуть, на попередніх мітингах під Кабміном зберегти пільги, надбавки і робочі місця їм особисто обіцяв прем'єр Яценюк. Тоді глава уряду тому ж Мінфіну і Мінсоцполітики доручив створити спеціальну групу, яка мала б знайти кошти і залатати дірки у галузі. А до активістів на пояснення відправив кілька нардепів.
Якщо хтось думає, що тут отамо лежить мільярд чи два, найдіть. На сьогоднішній день мільярда чи два нема. Треба десь забрати. Якщо хтось хоче за одну хвилину чи за годину, скаже де. Створена група завтра в 10 годині. Вона починає роботу.
Однак слова не дотримав і непопулярні для гірників зміни уже в парламенті. Сьогоднішнє засідання перенесли на другу половину дня. Шахтарі кажуть, нардепів таки дочекаються, а якщо ті проголосують за дані зміни, пікетуватимуть ще довго. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Протестувальники тримали прапори з символікою профспілки працівників вугільної промисловості та незалежної профспілки гірників України. Також там були прапори організації «Союз Чорнобиль України» та низка інших організацій. Олеже, власне, як можна прокоментувати? Це початок такої хвилі страйків від різних галузей, чи що це?
Ну, в принципі, я думаю, що це перший, та він, в принципі, вже не перший, але дзвіночок від якраз різних галузей і можливих страйків.
Угу.
Бо, в принципі, головною ж проблемою тут є не стільки самі виплати, скільки недовіра до державної влади. Недовіра до того, що ці кошти, які будуть урізані, вони підуть саме на справу, саме на реформи, а не підуть в чиїсь кармани. В принципі, ми це побачили з заяви одного з протестувальників.
Угу.
Справа ж в тому, що держава на сьогоднішній день не демонструє жодного прогресу у плані реформ і не демонструє солідарності в утисканні пасків. Тобто в цьому випадку ми можемо чекати і загострення цієї ситуації, і збільшення таких соціальних протестів, на жаль.
Якщо будуть зроблені певні дії, то ймовірно, що все ж таки не буде цієї хвилі. Чи що тоді потрібно? Тобто потрібно народним депутатам сьогодні на засіданні Верховної Ради звернути на це увагу, дослухатися до вимог протестуючих.
Дивіться, зупинити це повністю як процес наразі не вдасться. Приклад тому може бути Великобританія за часів Тетчер. В принципі, у нас доволі схожа ситуація, коли ми запустили проблему шахтарів, довго, поклали її в довгу шухляду і багато років не вирішували її. Кожна влада відтерміновувала це питання, не ріжучи по живому, де було потрібно. І на сьогоднішній день просто це одна з найвразливіших верств населення, у якій це відтягувало. Таке ж питання, в принципі, в інших сферах. І тому наразі для влади дуже потрібно розпочати дійсний діалог з профспілками, з представниками бізнес-середовища, профільних галузевих середовищ, для того, щоб пояснити, що всі ми утискаємо паски, і оці кошти саме от від урізання ваших зарплат або урізання робочих місць ідуть от туди. І отут ви побачите через тиждень такі зміни, через місяць такі, через рік отакі зміни. А потім через, наприклад, там, 3 роки це нам вильється от в такий профіцит для України. Тобто на сьогоднішній день відсутнє розуміння у людей, а заради чого вони утискати мають свої паски.
Ну, власне, це ви говорите про нерозуміння людей, які знаходяться в Україні на тих територіях.
Нерозуміння існує з обох боків.
В принципі, загально.
Як?
Да? Я зараз хочу просто перейти взагалі на Донбас.
Да.
Що там відбувається? Тому що сьогодні ось ООН в новій своїй доповіді вони говорять про те, що за приблизними оцінками кількість людей, які загинули на сході України з квітня 2013 року, перевищила 6 тисяч осіб. Ну, власне, там говорять про те, що незважаючи на те, що і перемир'я, все ж таки і зараз в ці дні відбуваються постійні обстріли і постійно гинуть і не тільки військові, а й мирне населення.
До вас питання, яка зараз ситуація, якою ситуація є там, чи, тобто, слово перемир'я і оці останні мінські домовленості на вищому рівні, які були, про них вже забули?
Ні, ну про них не забули, але все ж таки ми маємо чергову фазу ожесточеного перемир'я. Тобто кожен день поступає інформація про обстріли, про гибель людей. Наприклад, в тій же Горлівці сьогодні поступала інформація про обстріли з Горлівки. Чутно було вибухи і в самій Горлівці, до речі, так само. А щодо техніки відводу, наприклад, з Донецька поступає інформація, що під контролем ОБСЄ відводиться важка артилерія, але в той ж самий час у Горлівку та в Єнакієво поступає зі сторони Російської Федерації все нова, скажімо так, артилерія.
Угу.
Тобто процеси внутрішні в ДНР не показують, що вони хочуть наведення миру і хочуть дійсно дотримуватись мінських угод. І це не страшніше, бо в принципі ми бачимо, що мінські угоди, ну, якщо чесно, в практичній площині не діють.
Угу.
Трішки зм'якчили ситуацію, але не бачимо наведення порядку цих домовленостей.
Власне, люди, з якими вам вдається поспілкуватися, які залишилися там, чи є розуміння, хто дестабілізує ситуацію? Чи вже це не важливо абсолютно? Коли лунають ті чи інші вибухи, чи обстріли, чи є розуміння, знову ж таки, хто це робить? Тому що повідомляє українська сторона те, що там постійно відводиться озброєння, так? Тобто українська сторона начебто намагається, в принципі, тримати це перемир'я, так? Але...
По-перше, <clears throat> перш за все, людині, яка знаходиться там, їй все одно хто стріляє. Вона чує вибух, і це викликає в неї страх, це викликає в неї повний спектр негативних емоцій і бажання захистити себе та свою родину.
Угу.
І в цьому випадку, в такій ситуації, людина стає доволі маніпулятивною. І тут вступає другий фактор – це ізольованість інформаційна. Вони знаходяться під повним російським інформаційним колпаком. Коли людина не знає, що буде завтра, і коли людина в стані розгубленості та страху, їй можна навіювати будь-що і розповідати будь-які несенітниці. І само собою російська пропаганда і ДНРівська розповідає про те, що це укропи обстрілюють, Україна обстрілює. Тому люди, і навіть якщо в це не вірять, вони принаймні оперують такою інформацією, бо іншої вони не мають в тих умовах. А з плином часу все більша і більша частина в це вірить. Тому на сьогоднішній день будь-який вибух на тих теренах буде сприйматися більшою переважною частиною як агресія України саме через інформаційну колпак, в якому знаходиться, і через стан, через підвішений стан нерозуміння ситуації.
В який момент може це розуміння прийти? Чи може воно взагалі прийти? Ось, наприклад, вчора в ефірі телеканалу «Інтер» Посол США в Україні, пан Джефрі Паєт, він сказав про те, що в них є безліч доказів присутності саме російських військових на території України в Донбасі. Зацитую: ми вважаємо Росію основною відповідальною стороною за неймовірного масштабу насильства, яке відбулося на Донбасі протягом всього минулого року. Ми знаємо, ми, тобто США, що регулярні частини російської армії брали участь у захопленні Дебальцеве, у військових діях, які відбулися вже після того, як Мінська угода мала б набути чинності. І також він сказав про те, що Росія поставила сотні одиниць важкого озброєння з грудня, з моменту тиші, у тому числі й ті, які використовувалися в атаці на Дебальцеве. Ми вважаємо, що російські генерали беруть участь у конфлікті на Донбасі і що російські офіцери командують тактичними військовими операціями на Донбасі. Оцих генералів, офіцерів, російських військових, чи бачать там люди, які живуть в таких нестерпних умовах?
Бачать чи вони не бачать, воно абсолютно не відіграє, це бачення, скажімо так, не відіграє на їх позиції. Бо в умовах тотальної пропаганди, класичної пропаганди і дуже на високому рівні проведеної пропаганди, людина перестає об'єктивно оцінювати реальність. Вона починає вибирати з безлічі брехні, обирати ту, яка є найбільш логічніша. Більш того, російська пропаганда, вона не будується лише на <clears throat> меседжах і на певному інформаційному посилі. Вона спускається до рівня мемів, міфологем, міфів, стратегем. Це цілої парадигми сприйняття навколишнього світу і самого себе, яку вони називають «руський мір». І в цих умовах людина, коли бачить якийсь факт, якийсь феномен перед собою, вона його обробляє через певну призму і накладає її, роздивляється через ту логіку, яка їй була продиктована з телевізора. І в цій логіці, навіть якщо вони побачать російського офіцера, вони скажуть, ну то, мабуть, один з'явився, то є консультантом або ще кимось. Якщо ти цій людині скажеш, ні, ну а як же ж, це ж сторонній військовий, людина тобі в кращому випадку відповість клише з телебачення, а в найгіршому випадку просто розвернеться і скаже, ти нічого не розумієш. Тобто люди більше, ну, дійсно, вони як зомбі в цих умовах. І, в принципі, звинувачувати людей у тому, що вони є зомбі в цій ситуації, не можна, бо це потужні інформаційні технології. І навіть люди, які от нещодавно спілкувався з людиною, яка поїхала в Росію на декілька днів, там у справах по роботі, вона каже, я подивився раді інтереса, подивився ввечері російські новини, от два вечори поспіль, каже, я вже на другий день почав вірити у те, що кажуть.
Заради інтересу, певно, да. Ага.
Каже, а іншої інформації немає, і ти дійсно виходиш на вулицю і починаєш сприймати всю реальність через ту призму, яку тобі надиктовує Кремль.
Угу.
Тому, в принципі, Головним моментом тут є це інформаційний колпак, який знаходиться над людьми, і будь-яке сприйняття, тим паче на США є маркер ворога, який навішаний Росію, на українцях маркер фашистів, тому ця інформація вже апріорі не буде сприйматися. І заяви американського посла, вони більше налаштовані на внутрішньоамериканський ринок, скажімо так, споживача інформаційного, і на європейського споживача для того, щоб об'єктивізувати ті слова, які говорить Україна.
Угу.
Бо, в принципі, наше РНБО і влада про ці всі факти казала ще місяць тому, і 2 місяці тому, і наводила докази цієї агресії.
Але якраз у США мають бути є докази там супутника, да, дуже важливі, вкрай, які були там реальними для світу, в принципі, показовими.
Я думаю, в них є, але одразу діставати всі козирі з рукава, ну це не в правилах світової дипломатії.
Угу. Вони не стануть.
Більш того, ми бачимо зараз дуже сильне і щільне оброблення населення самого США для того, щоб підвести його до розуміння ситуації в Україні. Навіть, ну, до такого конспірологічних моментів різних і дивних, от як вийшов серіал «Карточний домик», який чекали всі дуже довго, і одразу потрапив в сеть усі частини.
Угу.
Тобто всі 13 серій потрапив, такий злив інформації відбувся, де, в принципі, основним лейтмотивом є взаємовідносини Росії та США навколо конфлікту на Близькому Сході, де так само підіймається питання ООН, де так само підіймається питання зброї і інші. Таким чином, наразі з усіх можливих каналів США підготовує своє власне населення до того, що, можливо, в принципі, Україні потрібно буде надати допомогу.
Там, до речі, в одній з серії зіграли Pussy Riot в своїй ж ролі.
Pussy Riot, так.
Ну, що цікаво, так.
Так.
Щодо миротворців, от ви кажете про маркери, які вже є. Ми декілька разів включали до нас в ефір Енріке Менендеса з Донецька, групи «Відповідальні громадяни».
Угу.
І, в принципі, один раз дискусія дійшла до того, що він сказав, що ну, це взагалі американцям вигідно, це все розпочали американці, всі ці війська, ну, спровокували на Донбасі.
Ну от навіть
От це така думка, яка існує і навіть не тільки, скажімо так, серед жителів Донбасу, насправді багато українців, ну, така конспірологічна теорія заторкнула і їх. А от все ж таки, що говорячи тоді про заяви Путіна про іноземний легіон на Донбасі, і от сьогодні президент Петро Порошенко ввів у дію рішення РНБО про звернення до ООН та ЄС щодо введення миротворців в Україну.
так.
Ну, власне, це дуже складний процес, серед цих миротворців не має бути російських, так, але от як саме жителі Донбасу, там, це абсолютно теоретичне питання, відреагують, на вашу думку, на цих миротворців?
Представників Росії.
Це не буде для них те ж саме, що там іноземний легіон, про який говорить Путін?
Дивіться, це дуже сильно залежить від, по-перше, яким чином будуть використані ці миротворці, і друге, від висвітлення цієї ситуації. Само собою, Росія докладе всіх максимальних зусиль для того, щоб сприйняття серед місцевого населення було якраз як до ворогів, як до ворожого легіону. Але ж я все ж таки сподіваюся, що миротворці не будуть введені на саму територію, там сам проголошену ДНР, ЛНР окупованих територій України. І більш того, я сподіваюся навіть те, що вони не будуть розмежовувати ДНР, ЛНР з Україною. Я дуже сподіваюся, те, що ці миротворці будуть використані на державному кордоні України, який розмежує Росію і ДНР. Тобто в цьому випадку, якщо буде використані вони на кордоні для того, щоб запобігти подальшому отриманню зброї зі сторони Російської Федерації, фінансової підтримки і будь-якого іншого втручання Російської Федерації в внутрішньоукраїнські справи, то навіть за банального стоїть той ж самий гіацинт, наприклад, йому чимось треба стріляти. Ну, снаряди закінчаться через певний час. І тому дуже важливо на сьогоднішній день відрізати самопроголошені республіки, так звані, від їх основного донора. Якщо цю місію буде покладено миротворців, якщо вони з нею впораються, то це буде максимальна світова підтримка для України, і це буде найважливіший крок для наведення порядку на Сході. Бо між собою українці домовляться.
Угу. Ну, власне, про постачання ми знаємо інформацію про те, що МНС Росії планує в березні направити в Донбас ще 3 гуманітарні колони. Ми знаємо, що жодну з них українська сторона не може взагалі роздивитися, що в ній є. Ну, власне, тобто це і говорить про те, що там багато насправді зброї. Там
Ну, дивіться, сама назва вже говорить про себе, все за Конфуцієм.
конвой.
Якщо світові організації надають, то вони надають гуманітарну допомогу. Якщо Росія, то вона гуманітарний конвой. Ну, зі словом конвой в мене ніяких гарних асоціацій немає, окрім там тюрма, військо, щось інше.
Угу.
Те, що Росія буде доправляти допомогу, так, вона хоче цього. І головне завдання на сьогоднішній день України, світу, ну, одне із головних, це максимально відсекти можливість Росії допомагати терористичним організаціям, як в інформаційному просторі, так і в фізичному просторі, тобто по кордону України.
Угу. Ну, власне, щодо ставлення, знову ж таки, оцінки людей, скільки людей можуть реально сьогодні і скільки хочуть виїхати з тих територій, які обстрілюються і постійно є загроза життю? Там останні дані, в принципі, є, що останніми днями з Донбасу виїхали понад 300 жителів. Про це повідомила керівник прес-служби Державної служби України з надзвичайних ситуацій Наталія Бистра.
Угу.
Зацитую, лише за останні 3 дні з Донецької та Луганської області виїхали 316 місцевих жителів, зокрема двоє дітей дошкільного віку, четверо людей з обмеженими можливостями. Більшість переміщених жінки, є чоловіки і молодого і похилого віку.
Ну, власне, зазначила вона також, що виїжджали переважно з Горлівки, Донецька, Макіївки, Світлодарська, Єнакієво, Авдіївки. Ну, власне, за її даними, лише в лютому вивезли рятувальники, волонтери, а також покинули самостійно свої домівки в Донецькій, Луганській областях 11 тисяч 121 людина. От у нас також бувають дуже часто волонтери в цій студії і говорять про те, що це насправді нелегко домовитися про зелений коридор, щоб вивезти якомога більше людей, щоб була більш якісна підготовка і щоб більша кількість одразу мала змогу виїхати з тих територій. Сьогодні що? От, чи кожен житель Донбасу, який хоче, вже зрозуміє, що потрібно виїжджати, може це зробити? Наскільки це реально?
По-перше, такі люди є, звісно, і багато людей хоче виїхати. Але треба одразу розуміти, що це далеко не всі і навіть, на жаль, не половина. З багатьох, починаючи з об'єктивних причин, ну там хворі батьки, інваліди знайомі і так далі, і люди залишаються там об'єктивно, закінчуючи суб'єктивними, бо, в принципі, по-перше, з чим стикається людина, це перепускною системою. Перепустку зсередини оформити майже неможливо. Навіть люди, які передають документи, приїжджають оформлювати, щоб потрапити туди, то от на позавчора статистика по Краматорську, по-моєму, 8 тисяч людей в черзі. Ну, тобто, про які 10 днів ми можемо казати по отриманню перепустки? Сама система недосконала і вона не функціонує нормально. Вона паралізує цю можливість навіть людей виїхати звідтиля. Другий момент у цьому, чому людина не може виїхати, це незрозуміння того, чи буде в неї підтримка від держави. Бо на сьогоднішній момент немає державної програми ані по евакуації людей, ані по підтримці тут людей, які виїхали. Тобто, в принципі, люди кинуті на призволяще. І навіть якщо десь є така підтримка, люди не можуть отримати цю інформацію, вони не знають, де її отримати. Тому всі ці умови спонукають людей залишатися там. Ми пам'ятаємо, в принципі, вересень місяць, коли була хвиля повернення людей. І дуже велика хвиля, це сотні тисяч людей повернулися назад, бо, в принципі, у них закінчилися кошти і вони жодної підтримки не мали від держави. А волонтери на своїх плечах не можуть винести всі питання. Тобто вони можуть десь розселити тимчасово, обігріти, накормити, але оформити документи – це тільки держава може. Оформити виплати – знову ж таки, тільки держава може. Забезпечити роботою, знову ж таки, за відсутністю робочих місць навіть для місцевих, то це ніяким чином волонтери за тиждень не створять сотні тисяч, я вже не кажучи про сотні тисяч робочих місць. Це також потрібна державна програма. Тому на сьогоднішній момент, ви самі бачите цифри, смішні. 300 людей виїхало з регіону, де на сьогоднішній день декілька мільйонів людей знаходяться.
Угу.
Тобто це просто мізерні цифри.
Найголовніше, що сьогодні повинна зробити держава, це змінити саму логіку перепускної системи, коли на виїзд людині не буде потрібна перепустка, буде максимально суровий режим перевірки. Так, пробивання людини по базі, перевірка машини, перевірка самої людини, тобто все максимально, що можливо. Але ж ця людина повинна мати змогу виїхати з території, де стріляють, виїхати з території, де є загроза її життю. Оскільки це громадянин України, його життя – це одна з найвищих цінностей для держави Україна. До речі, єдина держава в світі, наскільки мені відомо, а в Європі точно, де в Конституції головною цінністю є не суспільство, не держава, а є саме людина і людське життя.
Так написано.
Так. А в нас дуже багато гарного написано. На жаль, багато з того дійсно не використовується.
За вашою інформацією, що деякі волонтери ще на початку цієї роботи цієї пропускної системи говорили про те, що, власне, навіть за гроші, коли люди хочуть виїхати на блокпостах українських, в тому числі просять певну суму коштів, навіть якщо це автобус, наприклад, там їде зараз, яка з цим ситуація?
Ну, можу сказати, що остання інформація, яка до нас потрапляла, про те, що на блокпостах неможливо за гроші ані щось провести, ані виїхати. Навіть, скажімо так, скарги поступали від бізнесу людей, які вже на цьому почали заробляти на перевезеннях людей, на перевозі товарів, про те, що неможливо за взятку проїхати, бо декілька кордонів, декілька служб, і вони один за одним наглядають.
Угу.
Інша справа, що корупція процвітає в самому моменті отримання перепусток, де за тиждень отримати перепусток 300, від 300 до 500 гривень, а за декілька днів там від 800 і вище ціна. Тобто за оцей папірець, от на цьому вже ґрунтується ціла схема корупційна.
Угу.
І нічого, в принципі, ми цими перепустками не добилися, окрім зростання корупції.
Угу. Дякую вам за те, що ви до нас прийшли і проговорили про важливі насправді питання.
Дякую вам.
Олег Саакян, голова Єдиного координаційного центру «Донбас» в нашій студії. Дякую нашим телеглядачам за те, що ви з нами. Ми це цінуємо. Не перемикайтесь.